Нехай буде світло. Зі вчорашнього вечора вулицю Ставиську завдяки встановленій новій лінії освітлення не впізнати. Крок за кроком, день за днем вулиця оновлюється, набуваючи обриси європейського зразка. Усі ці перетворення здійснює сім'я Геннадія Вацака як черговий дарунок рідному місту. За ці чотири місяці чимало й заплановано виконано. Оновлено пам'ятник Буянову, облаштовано біля пам'ятного місця сквер, прокладені доріжки, які уклали тротуарною плиткою, засіяна нова газонна трава. Саме шляхове полотно Стависької розширене, встановлені розмежувальні смуги, тротуари також кардинально оновили бруківкою. Тепер встановили мережу освітлення – двадцять одну опору з сорока чотирма ліхтарями. Вулиця засяяла ніби вдень. На черзі асфальтування шляхового полотна. До нього приступлять після капітального ремонту системи водовідведення. До фінішу рукою подати. І місто матиме вже не вулицю, а сучасний проспект. Життя перемагає війну, і буде перемога.